Вітаю всіх на каналі Вирощування рослин. Сьогодні, дванадцяте квітня, настала пора підживити зимовий часник. Ось так виглядає моя грядка зимового часнику. Тут посаджено два сорти. Зеленіший часник – це є сорт, який я вже вирощую кілька років, назви не пам'ятаю. З жовтуватими кінчиками – це є сорт Любава. Коли в часнику наростає три-чотири листочки, саме в такий час рослина потребує підживлення. Підживляю часник, щоб наросли великі головки. Грядку перед підживленням розпушую. Для цього використовую таку грацку. Нею досить зручно розрихлити всі рядочки, щоб був доступ кисню до кореневища. Розрихливши всю грядку, посипаю часничок деревним попелом. Попіл колись використовували наші бабусі. Палили дровами, вибирали потім цей попіл, розсипали по городі, під деревами. Можливо, вони і не знали, що попіл насищує рослини фосфором, калієм, мікроелементами, але спостерігали, що від цього рослинки краще розвиваються. Крім того, попіл відганяє шкідників. Часник навесні нарощує зелену масу. Чим більше буде маса, товстіше стебло, тим потім виросте більша головка. Якщо спостерігати пожовтіння листочків, це може бути від того, що є перепади температури, вночі холодно, а вдень тепло. І ще часник цим сигналізує, що закінчуються поживні речовини, які були закладені в зубочку. Коренева система ще недостатньо розвинута, щоб забезпечити цілком поживними речовинами всю рослину. Ще однією з причин пожовтіння листя може бути надмірна кількість вологи. Часник посаджений в низовині. Або довгий час йшли дощі, земля дуже зволожилася, від того й жовтіють листочки. Часник можна підживити курячим послідом або коров'яком. Якщо немає змоги, немає курей вдома, тоді можна купити курячий послід в магазині.
Я спрактикувала, купила компостований курячий послід, який використовувала при посадці помідорів. Його можна брати одну літру, розводити в десятьох літрах води і через годину підливати рослини. Він не має зовсім запаху і дуже корисно впливає на ріст рослин. Так як в мене на господарці є кури, то я підживлятиму курячим послідом, який сама заготовила. Десятилітрове відро води, набрала одну третю посліду, настоювала тиждень, помішуючи. Тепер буду брати пів літри цього ж розчину і розводити в десятьох літрах води. Можна підживити коров'яком. Теж в десятьох літрах води настоювати одну другу частину коров'яку. Теж тиждень настоювати і потім підливати. Але беремо тоді вже одну літру розведеного коров'яку на десять літрів води. Так ми насичуємо рослинки органічними добривами, в складі яких є найбільше азоту. До шостого листочка в часнику наростає активно зелена маса, тому потрібно подбати про підживлення. Достатньо буде двох таких підживок. Другу підживку я буду робити через чотирнадцять днів. Тоді я вже буду брати літру розведеного курячого посліду. Коли буде з'являтися восьмий-дев'ятий листочок, тоді органічні добрива вже не потрібно вносити. Якщо буде забагато добрив, то головки часнику будуть потім погано зберігатися. Також слід врахувати, якщо буде сухий ґрунт, то часник потрібно підлити, особливо перед підживкою, і підживку обов'язково вносити у вологий ґрунт.
На таку одну грядочку, яку я маю часнику, мені вистачає таких чотири відра вже розведеного курячого посліду. Через тиждень від хвороб я буду часник обробляти фітоспорином. Бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба, Божого благословення. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!